Доброго ранку та міцного здоров'я всім. Отже, сьогодні я вийшла вже прибирати усю ділянку після огірків та вирішила поділитися своїм враженням та своїми висновками. Сьогодні у нас доволі такий щільний туман зранку був. А ще у мене ось о, хто оселився, бачите? Красень який. А, добре йому тут. Так, ну що до огірків. Отже, гібридні сорти все ж таки краще себе почувають у закритому ґрунті. Ну, мабуть, на то вони створені. Ось ці у мене були без затінення, ось ця частина. Тому, як тільки температура повітря стала досягати 30 градусів, вони відразу почали жовкнути, навіть і румунські. Ось ці у мене знаходились під затінюючою сіткою, але все ж таки вони почали жовкнути трохи пізніше. Ну, щодо смакових якостей, то партьонок набагато гірший за бригадні. Хоча у партьонка, що у партьонка, що у бригаднього дуже дебела шкуринка. Румунські набагато краще. І по врожайності, і за смаком. Та для себе я зробила все ж таки висновок, що краще наших ніжинських або конкурента немає. Та ще самий такий головний висновок — це те, що краще, ніж під агроволокном, огірки себе не почувають. Так, хоча ось ці бригадні у мене виявились самі такі стійкі, хоч я вже, здається, тижня два не проливаю, але, бачите, воно і понав'язувалось на кінцівках. І ось о, я вже повиривала їх, ну, вони мені вже не потрібні. Так, ну що далі?
Той рік я висаджувала огірки за агроволокно, бо я висаджувала огірки у травні, і лише наприкінці серпня під агроволокном вони починали, як то кажуть, відходити. Той рік я спробувала їх висаджувати, роблячи такий начебто паркан із кукурудзи. Я із південного та західного, із південної та західної сторони висаджувала кукурудзу доволі таки щільно, але вони також доволі таки швидко почали жовкнути. Ну, то я висаджувала ніжинські наші. Ну, може, у когось інакше, але у мене так. Тож для себе я зробила висновок. Ніяких гібридів у відкритому ґрунті та вирощувати лише наші прості огірочки і лише під агроволокном. Ну, все. Начебто все про огірки розповіла. Своїми враженнями та висновками поділилась. Почну прибирати ділянку. Воно іще й там огірочок. Але то у мене румунський. Так, то румунський. Ну, поки всім гарних врожаїв і всього всім самого найкращого.